Друзі, привіт! Слава Україні та нашим героям! На зв'язку TOPFITNESS точка ю а, з вами Олексій Москаленко. І прямо зараз ми розберемо найочікуванішу бігову доріжку для дому дві тисячі двадцять другого року Adidas T дев'ятнадцять. До речі, доріжки вже в наявності на нашому складі і готові до відвантаження. Тож, не витрачаємо час, дивимось, чи насправді вони такі класні, як всі кажуть. З вас лайк, підписка, помчали!
Never care what a hater say. Hammer bang like an eight oh eight. Shoot him with it all in his tummy and a hot bullet burn fat away. Dump the body, he a castaway. Just so I'm sure when he hit the water, I aim back and I blast away. When he got to him, he ain't have a face. Closed casket, bastard case. Cause I get to work like I arrive late. With the hammer out, I take dinner plates. What's a L I never heard about it, and I stay high like car mileage. Work tucked in a car part, so if they want the work, they take the car part.
І так, розбираємо характеристики бігової доріжки Adidas T дев'ятнадцять на плюси та мінуси. Але перед тим, як ми перейдемо до справи, хочу відмітити виробника. Якщо чесно, то Adidas випускає доволі надійне та якісне фітнес-обладнання. Сам по собі бренд порівняно молодий в сфері спортивної техніки, і висновки стосовно його якості ми робимо виключно з відгуків клієнтів, які придбали та вже певний час тренуються на його тренажерах. Тож розбираємось, передалася якість новій моделі чи ні. Щоб не затягувати час огляду, пояснюватиму лише мінуси, якщо, е, такі виявимо. Добре? Починаємо. Клас тренажеру домашній. Конструкція складається, це плюс, так як доріжка не займатиме багато домашнього простору. Тип доріжки електричний, плюс. Розмір бігового полотна сто сорок на п'ятдесят один сантиметр. Плюс лише ширині, а ось щодо довжини є питання, тому їй мінус. Але на нього можна поглянути з різних сторін, і для основної аудиторії це виявиться плюсом. Доріжка буде зручна користувачам зі зростом до ста дев'яноста сантиметрів, і це її максимум. Вищим же потрібно більше полотно, як правило, від ста п'ятдесяти сантиметрів довжину. Потужність двигуна три з половиною кінські сили. Це класний показник, ставимо плюс. Система амортизації є. Плюс. Кількість рівнів навантаження п'ятнадцять. Плюс. Показники консолі, час, дистанція, калорії, пульс, швидкість, кут нахилу. Плюс. Ставимо плюс. Регулювання кута нахилу є електричне від нуля до п'ятнадцяти градусів. Плюс. Максимальна вага користувача сто п'ятдесят кілограмів. Плюс. Можливість підключення ем пе три пристрою є. Плюс. Максимальна швидкість двадцять кілометрів на годину. Ого, показник. Плюс. Дисплей вісім дюймів ел сі ді. Ні на що не впливає, просто плюс. Програми двадцять чотири, а ось це важливо. Плюс. Тримач для пляшки є. Плюс. Тримач для планшета є. Плюс. Вбудований вентилятор є. Плюс.
Датчики пульсу є контактні на опорних ручках, а також передбачена можливість підключення бездротового дистанційного кардіодатчика. Плюс. Живлення тренажеру відбувається від мережі двісті двадцять вольт. Плюс. Габарити в робочому стані сто вісімдесят п'ять на вісімдесят шість і п'ять на сто п'ятдесят три і п'ять сантиметрів. Плюс. Габарити в складеному стані сто двадцять чотири на вісімдесят шість і п'ять на сто п'ятдесят сім сантиметрів. Плюс. Вага тренажера дев'яносто шість кілограмів. Доріжка стійка, ставимо плюс. Додатково в доріжці є вбудовані динаміки, компенсатори нерівності підлоги та транспортувальні ролики. Також ставимо плюс. Наш власний висновок. Характеристики достатньо впевнені. Доріжка підійде багатьом користувачам, але зручною вона буде лише людям зі зростом до ста дев'яноста сантиметрів. Тож, якщо ви шукаєте класну, сучасну бігову доріжку для себе додому і ваш зріст становить до ста дев'яноста сантиметрів, то Adidas T дев'ятнадцять можна сміливо розглядати як надійний варіант. Все, що потрібно в ній, є. А все інше, в принципі, неважливо. Переходьте на TopFitness точка ю а, оформлюйте замовлення, отримайте класну знижку та насолоджуйтесь якісним бігом щодня. Також на Adidas T дев'ятнадцять діє оплата частинами Монобанк та ПриватБанк. Як її оформити, інформація ось в цьому відео. Підтримайте рідномовний фітнес-контент, підпишіться на канал та ляпніть вподобайку. Дякую за вашу увагу, бережіть себе та своїх рідних. Все буде Україна! Слава Зе Се У! Побачимось!
Поки тіло ляже в ґрунт, допоможе зе ес у. Допоможе зе ес у.